Всім доброго ранку. Сьогодні у нас неділя. Сьогодні ми готувати точно нічого не будемо, бо треба подоїдати все, що там в холодильнику.
А тебе нагодую ось пшоняною молочною кашею зранку.
Ось. Ага.
Вон, бачиш, хай пшонце.
А.
Да, он вариться.
Ну так. Хай вариться.
Да.
Зранку.
Будемо снідати кашу пшоняну.
Ка... Ка... Та ти ж мені те саме і так. Це вже скільки? Ми з пів, з півроку годуєш кашею зранку.
Однією одну кашу їси кожен день.
Зранку каже, не... а, ні, були ще те саме. З мене підписники сміялись, там один підписник, що е, завтрак холостяка зробили, коли ото було яєчня, пам'ятаєш?
Ну чого ж каша? Ага.
Е. <clears throat> Ну, готуй. А я піду посидю, бо заморився вже зранку. <laughs> Після ночі, ага.
Після ночі, да?